Почнеться вже дев'ятий етап. Тільки сонячні рівнини. Заповідник. Передластовий етап перед Нью-Йорком. Автострада Долина Бівер. Через 4 тисячі проїхав, 4013. Щось там всього копійки, мабуть, 400 кілометрів. Десь так, плюс-мінус. До 400. 661, ого.
Ты продвигаешься вперед. Молодец.
Ой, тут є скорочувалка. Пере, пере. Пере, пе, пере, пе, пе, пере, пе, пе. Її дуже багато ігор пнули цю пісню. Такий БМВ, ну. Я все розумію, але. Хуяра теж така, не подарунок, скажімо так. Але красива. Знаєте що, захотілося передивитися цей фільм за швидкості. От щось в ньому є. Оп, тихо. Трактора не збий, головне. I got a love you keep me waking. Oh, oh. Love you keep me waiting. I'm a lonely boy. I'm a lonely boy. I'm a lonely кукурудза поки що. Got a love to keep me waiting. У. Так, я тупо мамина кукурузка. Куди ти несеш? Ти нею теж з руля вліво веде щось. Надо мати гур подивитися. Гідропідсилювач керма. О, кукурузник, шелем. Так, тихо, то головне не трогать. М'якесенько, м'якесенько. Так, зараз хоч би в лонлі кукурудзу не влетіть.
Трохи бампер відваляться, але в цілому машинка така, суперова, да. Пагані хуйора. Без матюків. Скільки? Топ-18. Я скоро буду близький до Соні з списку Most Wanted. <laughs> Мабуть. Превосходство. Така кукурузна, как би так, гоночка. Так. І what next? Автострада Долина Бівер. Ту. Магістраль 68. Національне шосе. Вашингтон чи Вісконсин, чи що це? 492. Вирішальний етап остався. Вирішальний буде Нью-Йорк. Пачки. Ломбич. Тут я, звісно, і нафармить. Ох ти йо, бик, щось тебе закрутило трохи. Якщо мені інтересно, по слімстріпу мені зарахують брудний обгон чи ні? Ну, типу, я ж з ним не контактував, тому який брудний обгон? О, о, братки, як я вас давно не бачив.
Вижу группу нарушителей, начинаю преследование. Идем на запад по
Ну, ви кращі, як мінімум, за мафіозників.
Принято, нужны ваши координаты. Вас понял, вы уже должны все получить. Вижу цель, присоединяюсь. Потерял его из виду, прием. Отмена, я его снова вижу.
Да-да-да-да-да, де ви мене бачите? Так, рвем когті.
Требуется заграждение, чем больше, тем лучше.
Так, гетер, ну.
Подтверждаю, заграждение готово. Приготовиться к ДТП. Получилось, получилось. Вперед, парни, зажимаем его.
Показалось.
Зулу 3-3 прибыл.
У. Інтересно, гетери тут який це рівень розшуку X3 чи X4?
Погоню.
Я гадаю, що десь X4.
Контакт потерян, прием. Я ошибся, вижу его.
Це мінус погоди. Оп, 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 як стояче.
Маневр ничего не дал, прием.
Ей, ти що? Ого. Десь полетіло високо. Усі вообще.
Я ранен, дайте скорую!
Так, кому машину чи тобі? Та там все на все дійсно буде перебортувати, що ви як маленькі.
Нам его не взять, нужно подкрепление. Понял вас, спецподразделение выезжают.
Та йо. Ех. Йобін-бубін. Аварія.
Так, давай, давай, дружок. Оп.
Полицейская машина попала в ДТП.
Нічого страшного.
Машина разбита, я серьезно ранен. Нам его не взять.
Ну що, собі вона 300 п'є, летить як льоду, ні?
Машина уже на позиции.
Норм, норм, тарантас. А то що? Що мені буде? Що ви мені зробите?
Гонщик отрывается, не можем за ним угнаться. Понял.
Ух. Доїхав такими перебоями. Да, машина трошки не нова, звісно, десь трошки підбилась. Підкрасим, бамперок підтягнем на стяжечки посадим. Так нова буде. Їхатиме ще швидше, ніж до цього. Продовжуємо. Уйорка.
Зулу 3-3, включай сирену.
Яка сирена? У. Міла Бєлова. Міла народилася в Манхеттені, її батьки багаті і мають вагу у суспільстві. От все-таки близька дружба з дочерю, їх механіка і непокорний нрав привели її до того, що вона участвує в гонці. Або її просто батьки кікнули. Тобто, по-моєму, гонка дуже рівна виглядає поки що. 370Z проти Хуяри.
Борьба становится серьезнее, осторожнее.
Реально хуяра не підходить для сільської місцевості. Сільським багачам лучше й не купувати. Ай, бляха! Лети, лети, малютка. Ой-ой-ой. А що це таке? Оп. Ой-ой-ой. Ну щось неї реально руля вліво веде. Там дріфт. Не дріфт, а приторможування, я б сказав би. Нестандартні методи приторможування автомобіля. І в дріфт не підеш, бо треба прогадати з пробілом.
Ой-ой-ой, небезпечно. Оп. Тихо. Камера така, що може стошнить. Просто супер. Давай, малишечка. Ось її взагалі злітає невідому далечінь. Юху! Перемога! Ух. 10-й. Топ 11. Оу, є. Тоже непогано. Воно. Раз. Секундочку. Все понаткривано. Так. Так, полетіли. Оу, є. Deer Park, заповідник город. МД, не знаю, що таке МД. Soil Mill Drive. Парк Big Run. Так. Це все якось дуже динамічно. Встигніть вчасно. Оу. Куди спішим? О-о. Дрова. А, копи. Так, а я ні при чому.
Замечен нарушитель. Два счета с ним разберемся.
Так, то я вже нарушив. Блять, ну як мене могло там знести? Ну це якийсь жесть. На волосині знову.
Хе.
Его машина неисправна, берем его! Разгоняем, дайте дорогу!
Так, ну цього ламбича прикувати трошки. Так.
У него проблемы, иду к нему!
Не бачу проблем. Ну, крім Ламборджині, яка на хвості в мене.
У меня проблемы с машиной, на связи!
Блін, ну крепка, крепка. Ламбич щось цей дуже кріпкий. Якийсь, мабуть, шериф чи хто він там. По типу сержанта Кроса. Знаєте такого. Ту-ту-ту-ту-ту. Ріднесенький, помалесенький.
Готов к 10:45.
Оп.
Да, он знает, как на себя держать.
Оп, тихо. Пошти, пошти.
Этот парень меня достал, нужно что-то новое.
М-м-м. Тиш. А, я думав, я розбив, а вже й гонку пройшов, я так ось. Так, знаєте, мимоволі не помітив. Щось. Залетіть треба в топ-10. What next? Очки. Пенсільванія почти за горами. Меріленд остався. А там уже і Нью-Джерсі.